Зараз під обстрілами розвозить допомогу. Про незламну херсонку, яка зовсім не вважає себе героїнею, в матеріалі нашої Анжели Слободян.
Я вам просто покажу, як ми живемо в мирний.
Двері цього волонтерського центру відкриті щодня з двадцять четвертого лютого, коли місто окупував ворог. Сюди нужденні приходили по речі і продукти. В мирний час психологиня Ольга надавала підтримку дітям з інвалідністю. Та коли розпочалася широкомасштабна війна, перепрофілювалася.
Стало питання в березні в окупації виживання. Знайшли крупорушку для початку у людей вдома, які там свиням та курям мололи крупу. І на цю крупорушку купляли ціле зерно, мололи і роздавали родинам перше, тому що їсти не було чого просто людям. От, а потім потихеньку вже ми так війшли в русло, дякуючи добрим людям.
На зібрані гроші закуповували продукти на тридцять п'ять родин.
Щотижнево. У нас мінімальна сума закупки на тиждень ставила двадцять тисяч.
За майже дев'ять місяців окупації через благодійну карту пройшов мільйон гривень. Допомога від небайдужих людей врятувала життя багатьом і мало не погубила саму Ольгу. Нею зацікавилися окупанти.
Страшно було, коли приїхали додому з обшуком. Страшно було, тому що коли там скидають твої вишиванки з вішалок, топчуть ногами, коли тебе не розуміють і до тебе з претензією «зачем так много банок?». Брехню визубрюєш на рівні правди.
Нині під опікою Ольги двадцять п'ять родин, десять сімей виїхали через обстріли. Тут свічки, продукти, одяг і книжки. Брикети для буржуйки в родину Антона, для хлопця-візочника, фрукти та цукерки.
Ольга Анатольовна, дякувати Богу, знайшла нас і підтримувала весь час нас продуктами, ліками, тому нас, можна сказати, що ми, ну, більш-менш благополучно пережили окупацію завдяки цьому. Тому що, маючи на руках таку дитину, думати щодня, що нема ліків.
Восьмирічній Василіні святковий настрій батьки створили навіть у підвалі. Зараз багато часу проводять там, через небезпеку від постійних обстрілів.
Наше різдвяне дерево, ялиночка, наші гірлянди.
Коли стихне, родина підніметься нагору, бо на неї чекає подарунок від Ольги і її добрі слова.
Будете заняття, на заняття ходити, добре?
Ці моменти радості дітям, які пережили окупацію і щодня переживають нещадні обстріли, дуже важливі, каже Ольга, тому обіцяє і надалі підтримувати родини разом з небайдужими українцями. Анжела Слободян, Тетяна Савуля, Максим Пруткун. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.